Добрий день всім. Всіх вітаю в себе на каналі. Що ти там сваришся, Петручо? Тю-тю-тю. Так, дивіться, несу ось картоплю. Диви, що роблять. Бандити! Що ви робите? Тю-тю-тю-тю-тю. Зайки! А ти там що робиш? Блохва мала. Коротше, зараз буду давати картоплю. А хто хоче картоплю? Га? Хто хоче картоплю? Ох, вони хочуть, вони вже так давно не їли. Я їм вже десь тиждень, напевно, не даю. Зробили трохи перерву, щоб не зажирівали, бо від картоплі теж, якщо кожен день прям давати постійно, то можуть бути, тікай, проблеми. Ось. Ну і плюс змінити раціон завжди корисно для тварини. Так, це що, давайте зразу отак, напевне, намішаю їм. Ось, даю. Ой, яке тепленьке. Ще парує, пахне. Колись бабця в нас свинок тримала. І таке варили свиням всяке. І ще й молоко, корова ж була колись у нас в селі. І таке ще кропивку кришили. З кропивою воно таке добре. Зараз хвилинку. Вімкну спалах. О. Отак. І взагалі зразу запах дитинства. А, і це ж я зробила перерву, щоб і не давала ніяких домішків. Тобто ні дріжджів кормових, нічого, ні рибного борошна. Я казала в себе на каналі, що я іноді роблю перерви. Ну, птицю там то на гранульці птиця була, то просто на зерні. А зараз знову буду возобновляти. Знову картоплю мішаночку роблю, там морквочку зварила. Так, а тут при цей крейда є, дріжджі. Так, рибне борошно не зрозуміло. А де кормова крейда? Так, де вона? Це дріжджі. Ай, хтось уже десь прибрав. Нема кормової крейди. Треба буде десь шукати. Ладно, цей раз уже без крейди дам. Дам поки що так, з цим. Ось.
Так, це кролям все одно багато буде. Це курям намішаю. Вони зараз так, напевно, будуть їсти, що ви подумаєте, що їх ніколи ніхто не годував. Хоча в них вола повні, бо зерна наїлися. Але подивіться зараз на них. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Хто хоче їсти? А? Хто хоче їсти? Вони вже чувствують. <laughs> Вже відчувають. Дивіться, дивіться, дивіться. На, диви, ніколи. Ай, за палець вхопила. Диви, ніколи наче не їла, боже. Нате. Тю-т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 ю. Дивіться. Дивіться, як вони хочуть. Тю-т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 ю. Ідіть їжте. Так, яйко є, там нема. Тут нема. Тю-тю-тю-тю-тю, ви йдете чи ні? Ну, не хочете, то не треба. Так. Ми цим зараз дамо тут трохи. Ой. Нате, і ви, качки, хочете також картошку, качки мої. Нате. Дивіться, дивіться, як їдять. Палець попав, я вибачаюсь. Тут зараз цим качуром ось курка живе. І качечки три штуки, бачите, біленький селезень. Їжте, їжте. Розділила поки що по сім'ях, бо тут одному багато, то я їх поділила трохи. Так. Ой, а саме більше мішанку це хочуть бентамки. Зараз покажу вам. Тю-тю-тю-тю-тю, а хто хоче мішанку? Прищі! Малі горобці! Дивіться. Ай, бой. Їжте, їжте. Нате. Де диви? <laughs> Кличе. Сіла? Як кличе, як кличе, чуєте? Так, петрухани там. Кокаїни. Привіт. Кокаїни, що, вже спати лягли? Куди? Ти подивися. Нате. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Диви, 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 хочуть. О, півень от своє діло зробив. На. Нате. Зайка, вставай, на. О, <laughs> диви. Ленується встати. Все. Де там хто? Йдіть. На. О, побігли, побігли.
Так, це я зараз висиплю, дам кролям, поки воно там зверху. А з дна вже тоді віддам австралорпам, те, що лишиться. О. Тут морквичка якраз для кроликів буде добре, бачите? Ще й тепленьке. Я кролям, напевне, зараз просто намішаю і залишу. Бо кролям тепле давати не бажано, треба, щоб воно більш вистигло, щоб не поздувалося. Нате. Бандитки. Ох і бандитки ці кури. О. О, як пахне. Вчора, до речі, ходила до нас сюди в село на базар. Ось. І взяла, дуже захотілося мені тюльку пряну таку. Ось. А сьогодні варили бараболю курям, ми в хаті варимо, тому що не хочемо цю грубу розпалювати дуже довго. Ми, до речі, цією зимою її ні разу і не розпалювали, не топили. Ось. А я дивлюся, вариться ця картопля курям. Вона вибирала маленької картопельки. Вона така невеличка розміром. Ось. Але дуже смачна, аж солодка така. Ось. Так, це що було? Дріжджі? Ні, це рибне борошно. А мені треба дріжджі. Ось так. І я вам так скажу, що так пішла ця картопелька. Колись бабця її називала, оця міленька картопля, свиняча. Свиняча картопля. А в нас в даному випадку ця кормова картопля це куряча. Але ми її до сих пір називаємо свиняча. Ось, і така вона добра. І ми колись так само, коли свиням варили в селі там у бабці, то вона також вибирала цієї картопельки мілкої. Це ж та сама картопля, що з городу, тільки що мілка. Ось і вечеряли, сідали, наливали олійку. Кш-кш-кш. А олійка така була ароматна, не рафінована колись. Рафінована, я не знаю, напевно, і не так давно й появилася в нас. І сіль, сольки трошки туди на тарілочку. І просто так мачаєш собі просто картопельку в олійку.
Кислої капусти завжди була в нас кисла капуста, бабця завжди квасила. Сала з банки, бо свиней тримали, а холодильника тоді не було у нас там вдома. І така вечеря смачна була. Ну, оселедець також не був, ну, не часто в нас був, бо в селі не завжди завозили, там завозили раз в місяць, напевне, того оселедця, то не було. Це зараз, що можна вийти в будь-який момент купити оселедця. Так, австралорпиха одна тут сидить, ті тут сидять. А ну як би їм дати, щоб вони поїли, бо куди мені їм сипануть, щоб вони побачили. Нате. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Он туди, біля виходу. О-о, пішли. Зараз я їм там ще з того боку насиплю. Ой. Петрушам дам зразу. По жменці просто отак дам. І все, на. О, диви, кличе. О, один кличе, чуєте? Який господар, молодий. А ну зараз подивимося, чи буде золотий кликати. Який з них кращий. Кращий. На, чу-чу-чу-чу. Так, а ну. Кличе. Значить, обидва хороші. Диви, диви на них. На. Бачите? Диви, не їсть. Не їсть. Ні один, ні другий не їсть. Кличуть. Бачите, оце признак того, що це дуже гарні будуть на плем'я півники. Коли півень кличе курочку перед тим, як наїстися самому. Так. Що ви тут? Нате вам картоплю, нате. Дочекалися картоплю, дочекалися мої. Мої зайки такі. Всі дочекалися картоплі. То вже, я ж кажу, так хотіли, чекали тої картоплі, що капець. Я вибачаюся в рукавиці і тримаю камеру однією рукою. Попадає трішки палець в кадр. Я думаю, що ви мене за це не закритикуєте. Так, бо я так спонтанно почала знімати, я не думала, що я зараз буду знімати. Прийшла просто роздати їсти, ну і почала знімати відео. Диви, диви, перевернули відро. Ох, ви диви, диви, ніколи не їли, боже. Боже, які бідні. Такі вже бідні. Ніколи цієї їжі не бачили, ніхто вас не годував. Ніхто ніколи не годував моїх курей. Все. Все, ви мене опозорили. Люди будуть думати, що ніколи ніхто вас не годував. Все. Так, ну вже майже остигло. Вже можна і кролям давати. Пару хвилин пройшло, воно вже таке нормальне. Ну, зараз я ще.
Вона спостерігаю за цими всіма. Бачите, цей також не їсть, чекає. Бачите, цей чубатий дорослий півень. Ай, кличе, кличе. Бачите, також гарний господар, бо мене запитували, чому ви нікуди не дінете цього півня, не зарубаєте, він же ж старий. Який він старий, йому тільки 2 роки. Та й повинен бути дорослий півень на господарстві, він тим більше такий лояльний, ні з ким особливо не б'ється. Звичайно, що він показує, що він тут главний, бо, бачите, голошийку ганяє. Бо ієрархія має бути, але голошийка нормально з цим справляється, не дуже на нього обіжається. Той з того боку стоїть, цей з іншого боку прибіг, поїв собі, зробив своє діло, курочок почпокав і все нормально. Ось. Тому залишаю, бо мені подобається, тим більше це чубатий півник. Тим більше після окупації, як я повернулася додому, то мені мої клієнти, які в мене брали курей перед початком повномасштабної війни, запропонували, що хочете, у вас нема півників, то ми вам привеземо. То якраз ще люди привезли, чому я должна його комусь віддавати, тим більше чи рубати його на м'ясо. Ну, це ж якби понятно, у мене це все є у моїх відео, як я що робила. Просто люди, які це задають питання, напевне, не дивилися мої попередні відео, тому що не знають. Ось. Селезні он через сітку сваряться, бачите? Того вже є три качечки, бо певний час він був сам, сидів там. Був спочатку з коричневим качуром, потім коричневого качура ми зарубали. Ось, а вирішили лишити білого качура на плем'я, він сидів сам, а сьогодні я взяла і перевела йому трьох качечок, щоб йому було там не одиноко. Ось. Ну і щоб він вже покривав качечок. Вони не несуться поки що молоді. Ось, але нехай вже там тренується з ними. Тим більше там будки є, щоб для кожної качечки, якщо захоче нестися, то є куди сісти. Ось, ну все, повечеряли, та й будете йти вже сьогодні задоволені, вже вони сьогодні отримали свої смаколики. Так що все в них сьогодні чітко. Он біжить Кіндрат. Кіндрат, ти куди біжиш? А де другий брат Кіндрат? Де ще один? А, ось до він. Кажу, де ще один? Ось він. О, диви, диви. Сідлай, сідлай курку. Голошийка. От так. Та хватить. Все, молодець. Все, йдіть сідайте. Я вам вімкну світло. Все, а ці не захотіли вставати. Ну, завтра, значить, картоплю получать. Заберу яйце, до речі, зразу. Ось до, бачите. А, я тут ще й принесла. Ладно. Потім завтра вже зроблю. Індичка, ти не пішла їсти? Індики не люблять вечором сходити з гнізда. Кури, да, а індики ні, не люблять. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Слава Україні! Всім пока!